Сьогодні у випуску ми розповімо історію Людмили, колишньої військової з Мелітополя. Після захоплення Мелітополя окупаційні сили викрали подружжя та намагалися схилити їх до співпраці. Людмила відмовилася працювати на агресора, тоді як її чоловік прийняв пропозицію.
Вони вдягли нам мішки на голову і відвезли. Вони допитували, часто підходив хлопчина і бив мене папкою по голові. І так це продовжилось години 3. Вони мені погрожували, що я щось погано закінчу, що їм пристрелити мене, то нічого не варто моє життя. Вони кладуть мені аркуш і кажуть: пиши, нам такі співробітники підійдуть. Я кажу, я не згодна. За що і мене дуже сильно побили. Били вони мене довго, повідбивали мені все, що можна. Він приїхав в дуже файному настрої. Я зрозуміла, що він все ж одно підписав цю бумагу. Я чую, що вони кажуть, ну зараз вона прийде, розмовляють з нею останній раз. Якщо вона не розуміє, що вона повинна прийняти, то їй тут не місце. Я дізналася, що мого чоловіка вбили.